Діти, щоб вам трішечки допомогти, я записала швиденьке відео, саме відео, як створити ляльку-янголятка. Беремо перший шматочок тканини, квадратний, кладемо його по діагоналі як ромбік. З м'якої основи формуємо голівоньку, просто з, приминаємо основку, поклали на центр, затискаємо другою стороною тканинки так, щоб м'яка основа була по центру, і ось ці куточки з'єднались. Перевірте, щоб вона була дійсно по центру, тому що від цього залежить е, довжина ручок. Ось в мене трішечки не по центру, я підтискаю. Далі уважно подивіться, як формуються ручки. Показую дуже просто. Це дуже просто. Ось голівонька. Притискаю одну сторону тканинки і притискаю другу сторону тканинки. І ось так сформувалась у нас голівонька. Далі беру ниточку, у мене червона, залишаю хвостик сантиметрів п'ятнадцять, щоб зав'язати. І декілька обертів роблю, я роблю п'ять-шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряю, поки, до тих пір, поки я не впевнена, що в мене все вірно, я можу ще розпустити. Перевіряю, щоб в мене була рівна голівонька і ручки були однакової довжини. Все на цьому етапі можна ще підкоригувати, тому що ми ниточку намотали, ми її не пришили. Якщо у вас тут щось не влаштовує, ви можете на цьому етапі ще все переробити. Перевіряємо, розправляємо крила, руки. Далі формуємо кожну ручку окремо. Ось тут ми будемо змотувати навхрест. Я хочу показати ось намотку на шиї. Притискаємо з одного боку. Просто дивіться, просто притиснула. Раз, два. Тримаю голівоньку і по діагоналі ось так намотую. Раз, два, три. Так, я замотала хвостик. Чотири, п'ять, шість. Ми маємо одну сторону намотану. Тепер притискаю другу частинку руки і намотую по діагоналі другу сторону, перевіряючи, щоб в мене ручки були однакової довжини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось подивіться, ми маємо ось такий хрестик. Маємо дві однакові руки. І тепер оформлюємо поясочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас має вийти лінія на шиї, навхрест перемотані ниточки і поясочок. Відкладаємо нашого янголятка, ниточку не прибираємо, ми нею продовжимо роботу. Беремо менший шматочок тканини, той, що для крил, складаємо його так по діагоналі, утворюємо ось таку е, косиночку і по центру притискаємо, щоб у нас сформувались крила.
Ось так тримаємо. Мені подобається ось цей бік краще. Я тримаю крила, підношу їх до янголятка ззаду, кладу на них янголятка і цією ж ниточкою, яка у нас іде від катушечки, я намотую раз, два, три, чотири, п'ять. Одну сторону намотала. І так само намотую інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми гарненько оформили нашу лялечку, поправляємо крильця, щоб вони були рівненькі. Зайві ниточки прибираємо. І фінальний варіант: ми відриваємо ниточку від клубочка, котушечки, і з'єднуємо на вузлик ниточку, якою ми починали, і яка у нас залишилася в кінці. Просто зав'язуємо на вузлик. Це фінальний варіант оформлення янголятка. Зараз трішечки я також, як і ви, трішечки переживаю, щоб у мене все вийшло, але все вийде. І у вас все вийде. Тому не переживайте, не має бути робота виконана зі слізьми. Тепер я можу решту ниточки відрізати хвостик і перевіряю свою роботу. Є у нас платтячко, є руки і є крильця. Тепер я можу просто перевірити, щоб все мене влаштовувало. І ось таке янголятко у нас вийде. Дуже сподіваюсь, діти, що моє відео вам допоможе. На все добре.